Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, то було дуже страшно, скажімо так. Паніка, жах, безвихідна якась ситуація. Тобто люди і не хотіли покидати власні домівки, але приходилося.
Пішли в сільпо, от, за їжею, там, за водою. Черга була, тому що вони відкривались там якось, я вже не пам'ятаю, пізніше закривались раніше. От, а наступного дня того в сільпо вже не було, от, туди прилетіло.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Та ми зрозуміли, напевно, що буде війна ще напередодні цього. Були такі предпосилки, скажімо так, і всі були в напрузі. Ось, а коли війна, коли о 5 ранку почали літати ракети. З Салтовки, але не з Северної Салтовки, ну, просто з Салтовки, з району Героїв праці. Ось, ну, там, в принципі, довгий період часу було більш-менш нормально. Метро, у нас є метро поруч з домом, буквально 10 хвилин метро. Ну, то було дуже страшно, скажімо так. Паніка, жах, безвихідна якась ситуація. Тобто люди і не хотіли покидати власні домівки, але приходилося. Тварини налякані, люди налякані. І, ну, якось всі згуртувалися. Ось.
Там навіть не було такого випадку, було страшно весь час, але ну, просто надоїло, психологічно надоїло. Ми періодично то вдома були, то в метро були, ну, в залежності від обстрілів, а потім ми виїхали і вже тоді там прилетіло під наш будинок, під під'їзд. Ось, ну, такий будинок, звісно, потрьопаний, скажімо так. Ну, люди повертаються, жити, в принципі, можна. Нормально, нормально прийняли. Ми не зверталися ні до яких волонтерів, ні до кого. У нас тут були знайомі, які, скажімо так, нам допомогли. І ми живемо в їх квартирі, вони виїхали за кордон, ми їм дуже вдячні, звісно. Ось. А так ми не зверталися ні до кого. Ми самі приїхали, самі знайшли, самі <laughs> живемо. Звісно, звісно, додому, так. Спочатку до Харкова, а потім до Луганської області. Ну, навідатись хоча б.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, перший день, до речі, я був якраз у Дніпрі. Жінка дзвонить, нас бомблять. От. Ну, я швидко в машину і їду на Харків. Всі їдуть з Харкова на Київ, а <laughs> я їду на Харків, от один. Ну що, зустрічали ще в перший день, це 24-те, да, з клієнтами навіть по роботі. А от, обговорювали це питання, і у кожного там такі, знаєте, вже там те місто пройшли, вже те, ну якесь таке радіо, хоча це все грюкає. От.
Пішли в сільпо, от, за їжею, там, за водою, ось так, там черга була, тому що вони відкривались там якось, я вже не пам'ятаю, пізніше, закривались раніше. От, а наступного дня того в сільпо вже не було, от, туди прилетіло. Да. А от, і зараз по району, коли їздиш, там багато дечого так, там одне АТБ не відкрилось, там заправка ОККО одна там була гарна, теж вже її нема. Спали в тамбурі, вибігали при найменшому тому. От, а коли сусідня будівля загорілася вже, кажу, дівчата, мабуть, діла не буде. А сюди ми вже приїхали це рік тому, тобто десь у вересні. От, ну, приємні люди, ми швидко асимілювали, все, живемо, я ж кажу. Є якісь там недочоти, ну, навіть не так, знаєте, Дніпро мені завжди подобався, коли я сюди приїжджав там на день, там на півдня, там по якимсь там знаковим містам, там, чи по роботі побігаю, все. А коли ти тут починаєш жити, ти вже маєш змогу порівняти те, де ти жив і де ти там зараз є. От. І тому якісь моменти там не в обіду містянам, там в Харкові трошки там краще, десь Харків трошки попереду, і там на декілька, може, навіть років, по тому ж транспорту. Звичайно, звичайно, так. Додому. План працювати далі, жити.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Був прильот снаряду, вбило двох людей. І ці два чоловіки, вони лежали, ну, ось так, на асфальті сутки. Їх ніхто не зміг прибрати, ніхто не хотів виїжджати, забирати, їх попокрили білими покривалами. І ось так вони лежали у центрі місця, тобто хто там виходив, дивилися, і ось діти, все це було видно.